Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні останнє відео по Seedcoin, де ми а, підведемо підсумки і поговоримо про завдання в Seedcoin, які мають окремо, знову ж таки, вагому ціль. Якщо ти прийшов на Seedcoin і дізнався про нього саме в п'ятому відео, звісно ж таки, рекомендую переглянути попередні чотири частини. Вони є ключовими, основними і, важливо, головними. Чесно кажучи, по завданням в Seedcoin тут окремо йде якась загадковість, про яку я сам достатньо багато не знаю, але от мені надали певну інформацію, попросили заострити на цьому увагу і донести це до вас. Бо якщо ви не в курсі, то ось вам ось така статистика, на якій ви можете чудово побачити, що окрім того, що а, ведуть активно статистику по загальному, по загальній кількості користувачів, а по загальній а, кількості окремо тих, хто видобуває і в якій кількості прямо зараз, ведеться ще статистика всіх виконаних завдань. Мене попросили заострити увагу саме на третьому пунктові, на кількості виконаних завдань, які чомусь підраховуються. І знову ж таки, окрім Стріксу, як виявляється, виконані завдання якого впливають на саму репутацію Стрікса, а кількість виконаних завдань саме вами, окремо від множителя в Стріксові, буде впливати на ваш дроп. Що, блядь? Да, це правда. Прикиньте, ви виконуєте завдання а, в Seedcoin в місіях, а, отримуєте винагороду в сідах, а, Seedcoin сам отримує винагороду для себе в ю ес ді ти-шки за те, що зробив для когось рекламу. І окрім цього, математика буде вираховуватися за рахунок ось цих місій ще в подальшому на розмір вашого дропу впливаючи. Ну це просто от механіка надскладна, як на мене, але унікальна однозначно, і тим самим, а, можливо, ми не будемо розчаровані в дропові цього проєкту. Ну і як я говорив попередньо, на вебсайтові є вкладочка Seed комбінатор програма, де ми зможемо Надіюся, найближчим часом вже побачити якісь е, проекти на DAO і побачити умови участі в цьому DAO. А це має бути плюс-мінус паралельно з релізом, а, лістингом токену на біржах. Бо вони не зможуть відкрити комбінатор без лістингу токену, тому що а, участь в DAO за рахунок цього seed токену.